Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо до великої крамниці супермаркету. Побачимо там багато цікавого. У крамницях продається багато товарів, і щоб люди знали, що купляти, їм про це розказують. Таке явище називається реклама. Повторіть це слово. Товари бувають промислові, а є товари продуктові. Промислові товари – це праска, холодильник, одяг. А ось і продуктові – хліб, ковбаса, м'ясо, цукерки, молоко. Товар розміщено по секціях або по відділах. Подивіться на фото і дайте назву кожній секції або відділу. Це секція взуття. А це секція одягу. Це іграшковий відділ. А це відділ техніки. В крамницях людей обслуговують продавці, а в супермаркетах самообслуговування. Повторіть це слово. Самообслуговування – це коли ти сам купуєш, а гроші віддаєш касиру. Товар у супермаркеті різний. Він потрібний, гарний, якісний. Товар можна придбати або купити. Уявіть, діти, що ви в крамниці, та пограймо в гру, що ви купили. Ми придбали сир. Ми купили торт. Ми придбали молоко. Ми придбали м'ясо. А тепер назвіть все, що ви придбали в крамниці. Діти, у крамницях та супермаркетах працює диктор, який по радіо робить рекламу. Послухайте запис реклами на диктофоні, а потім спробуйте вдома зробити свою.
Шановні покупці, у секції «Посуд» ви знайдете якісний, потрібний для вас товар. Для дітей ми реалізуємо іграшковий сервіз – чашечки, тарілочки, вазочки. Секція «Посуд» знаходиться праворуч від вхідних дверей.
Друзі, спробуйте побути у ролі диктора та створіть свою власну рекламу. До наступної зустрічі!